Світло завжди долає темряву. Так і українські військові обов'язково подолають огидних рашистських нелюдей. Кременчуцькі новини продовжують вести бій на інформаційному фронті. Ми розпочинаємо. Сьогодні наше місто попрощалось з молодшим сержантом Костянтином Черкаським. Йому назавжди залишиться 26 років. Вічна пам'ять загиблому.
Рашисти мають жорстоко відплатитися за скоєні жахіття над українським народом. Через них гинуть найкращі воїни нашої неньки. 10 жовтня обірвалося життя молодшого сержанта Костянтина Черкаського, який до останнього подиху боронив нашу державу. Прощатися з чоловіком прийшли його друзі, родичі та знайомі.
Наше місто сьогодні прощається з молодшим сержантом Черкаським Константином Олександровичем. Був призваний до лав Збройних сил України, де він проходив срочну службу. З початку агресивних дій з боку Російської Федерації він був призван по мобілізації в свою частину, там, де він проходив строкову службу. Але так трапилось, що 10 жовтня 2022 року він помер. Не видержало серце нашого Константина. Йому назавжди останеться 26 років.
Костянтина знали як життєрадісного, завжди усміхненого хлопця та відповідального військового. Його знайомі не були здивовані, що саме він пішов захищати нашу країну від ворога, бо такі люди, як Костянтин, найперші в лавах ЗСУ.
Як людину можу відмітити його дуже зі стальним характером. Дуже такий був він сильний духом. Вже зараз розуміємо, що життя плине так непередбачувано.
Проявляв мужність, характер свій. В принципі, коло нього завжди було багато друзів. В принципі, те, що був на фронті, ми знаємо, якби знали, вірили у перемогу. Дуже шкода, що так произошло.
Пам'ять про Костянтина Черкаського та інших наших захисників буде жити вічно. Герої не вмирають. Поховали військового на алеї героїв на Свіштовському кладовищі. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Для нас важливе кожне життя і доля кожного українця, який потрапив у полон. Для України ніхто з наших не забутий і кожен буде звільнений. Народний депутат України Юрій Шаповалов повідомив на своїй сторінці у Фейсбук про повернення з полону 20 військовополонених.
Усі подробиці далі. Сьогодні Україна повернула з полону ще 20 військовополонених. ЗСУ продовжують контрнаступальні операції на сході та півдні України. Наші герої звільняють українські села і міста, а ще поповнюють обмінний фонд. Чим більше ми матимемо полонених ворожих солдатів та офіцерів, тим більше звільнимо наших. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє народний депутат України Юрій Шаповалов. Для нас важливе життя і доля кожного українця, який потрапив у полон. Серед них є й наші земляки з Полтавщини. Для України ніхто з наших не забутий і кожен буде звільнений, зазначає у своєму дописі народний обранець Юрій Шаповалов. Віримо в ЗСУ, разом переможемо. Анна Литвин, Кременчуцькі новини. Пошкоджені будинки, вибиті вікна та понівечений дах. Усі ці лиха принесла російська ракета 10 жовтня у село Чечелеве. Попри те, що село не відноситься до Кременчуцької територіальної громади, наше місто все одно допомагає сусідам. Про людяність та підтримку у скрутний час дивіться далі. Війна змінила нас назавжди. Ми гуртуємось, ми допомагаємо один одному. Для нас немає поняття «свої» або «не свої». Є ми і є ворог. І для того, аби його перемогти, нам потрібно бути одним цілим, підтримувати і допомагати один одному у скрутний час. Так відбулось і 10 жовтня, коли поблизу Кременчука у селі Чечелеве уламки російської ракети понівечили будинки мешканців. Того ж дня міський голова Кременчука Віталій Малецький разом із заступниками відправився до постраждалих людей, щоб з'ясувати, чим і як наше місто може допомогти селянам.
Про Малецького. Приїхав сюди, ходив у дворі, дивився, все, сказав, хоч це і не місто, а село, але ми вам допоможемо.
Також міський голова заходив у двори, домівки, спілкувався з мешканцями, запитував і заспокоював.
Що дуже дорого.
Ну, дивіться, ми вам допоможемо 20 тисяч від міста. Не плачте, не переживайте. Ну що ви плачете? Морква є, живі, саме головне, оце все. А все буде.
Лучше б мене вбили.
Не переживайте, що ви таке ото кажете? Все буде нормально. Дах тепер буде новий у вас, найкращий в селі буде.
Побачивши наслідки російського терору, міський голова прийняв рішення допомогти. Так, попри те, що Чечелеве не відноситься до Кременчуцької територіальної громади, але зараз немає чужих. Комунальні служби Кременчука за розпорядженням Віталія Малецького відправились на допомогу. Прибирають зруйновану покрівлю та сміття, заклеюють вікна. Окрім цього, кожна родина, чия домівка зазнала серйозних ушкоджень, отримає від міста 20 тисяч гривень.
Це соцзахист наш. Напишете заяву на матеріальну допомогу. Ми оці кілька домов, які тут, от, там по 20 тисяч десь матеріалки вам дамо, тому що у вас найбільше руйнування. От Настін дом, ваш, оцієї бабусі дом.
Зараз зробимо. У нас тут депутати є, ми завтра приймемо рішення, в п'ятницю на сесії затвердимо, і місто вам допоможе як виняток. Це не наша територія відповідальності, але ви живете біля міста, ми можемо допомогти, тому допоможемо.
Нікого не кормили обіцянками, що колись хтось приїде і допоможе прибрати побиті вікна, що з часом хтось допоможе самотній бабусі прибрати купу перебитого шиферу у дворі. Приїхали і зробили. І не хтось, а кременчужани. Бо справа не в гучних словах, справа в людяності. Анна Литвин, Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. У зв'язку з тим, що у селі Чечелеве постраждали будинки під час масових ударів по Україні, до мешканців села приїжджав міський голова Кременчука Віталій Малецький. Він розпорядився про надання матеріальної допомоги для постраждалих. Сьогодні ми запитали у кременчужан, чи правильно зробив мер Кременчука, що допоміг людям, попри те, що вони не кременчужани.
Звичайно, правильно.
Звичайно.
Помагати треба незалежно від розташування, незалежно від цього, де знаходиться, до Кременчука відноситься. Допомога людям – це в першу чергу. Тут не треба розраховувати на адміністративні якісь кордони.
Ми українці, і ми маємо один одному завжди допомагати, тим більш ми сусіди. Я вважаю, що це все вірно. Молодець, Малецький.
Конечно, правильно, конечно, правильно. Мэр самый первый, потому что он же хозяин.
Конечно, у людей был шок, стресс, и когда они увидели, я думаю, мэра, им стало немножко полегче. И он же увидел, что там произошло, я думаю, что он как-то поможет. Все-таки есть человеческие какие-то характеристики.
Це дуже правильно. Ми це підтримуємо. Ми повинні бути добрішими один до одного. Не можна казати, що вони вже не в нашій громаді, вони десь вони постраждали, ну, говорячи за нас, тому що на них посипалися ці обламки, які збили ракету. Допомагати тільки так, ніяк по-іншому, тільки допомагати. Взагалі треба бути людянішими. І молодець.
Зараз війна, ми повинні друг другу <laughs> особисто і не особисто допомагати. Так що я думаю, що це правильно. Ну, не тільки щоб Віталій Малецький допомагав, а й всі інші ну, депутати. Так що хай <laughs> все у нас буде добре і все буде Україна.
Кременчуцькі комунальники працелюбні та доброзичливі. Вони встигають робити свою роботу та допомагати пересічним громадянам. Зокрема, вчора за розпорядженням міського голови Віталія Малецького працівники кількох комунальних підприємств Кременчука допомагали наводити лад мешканцям села Чечелеве після ракетного обстрілу росіян.
Кременчуцькі комунальники – універсальні солдати. Вміють все і всюди встигають прикласти свою силу. Вчора зведений загін працівників комунальних підприємств Кременчука працював у Чечелевому, а саме з КП «Благоустрій Кременчука», КТП 1628, спецкомбінату ритуальних послуг та Кременчук-водоканалу. Міський голова Віталій Малецький спрямував кременчуцьких робітників на допомогу селянам, оселі яких постраждали від рашистської ракети. Через значні руйнування у сільських обійстях утворилося чимало сміття, яке взялися прибрати та вивезти кременчужани.
Поставимо великий контейнер 30 кубов на вулиці.
Так, я думаю, що це буде дуже добре.
І в нього знести те, що не потрібно, і ми його захоронимо безкоштовно, ви не будете платити за вивіз, за захоронення, за всі інші історії.
У гарному гуморі та озброєнні необхідним знаряддям праці городяни-комунальники працювали разом з мешканцями Чечелевого. Бійці комунальної роти закривали плівкою вибиті вікна, упорядковували приватні садиби, виносили сміття, для якого встановили два 30-кубових контейнера. Знайшли й тимчасове вирішення проблеми зруйнованих покрівель будинків.
Аби прикрити трохи, щоб ми могли там, ну, у нас печка в хаті є, ми можемо якось Да.
Ну да. Ну, якийсь гідробар'єр зараз хлопці придумають. Возьміть кілька рулонів гідробар'єра.
Красний крест, і вона моя подруга. Хорошо.
Така штука, яка закриває, щоб не текла вода.
Все, це саме головне.
Лучше пленки. Вони його укладуть, поможуть, ваші хлопці Золотий фонд теж поможуть, і буде порядок.
Да.
Так впродовж дня обходили будинок за будинком, а їх у Чечелевому від російського терору постраждало понад півсотні. Галині Іванівні за 70. Після прильоту уламків російської ракети вона бідкалася, що сама не впорається зі своєю бідою, та й гадки не мала, що підтримка прийде з міста. Тому просто щаслива від того, що мер Кременчука Віталій Малецький так оперативно надіслав допомогу селянам.
Супер! Я думала, що я тут кончуся, а вони мені приїхали. В течение часа полтора поприбрали все. Людей привели мені і прибрали мені все на світі. І пленкою позабивали, і мусор повиносили, і позгрібали, і помогли замітати. Одним словом, все-все мені помогли, все.
Адже не дарма в народі говорять: берись дружно і не буде сутужно. Вікторія Пальчик, Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Мешканці села Чечелеве мають реальний шанс відновити свої будинки після вибуху підбитої ракети завдяки допомозі кременчуцької влади. Деталі дивіться далі.
Місто Кременчук виділить по 20 тисяч гривень мешканцям села Чечелеве, будинки яких зазнали значних ушкоджень. Хоча Чечелеве не частина Кременчуцької громади, Кременчук допомагає по-сусідськи. Мешканці села Чечелеве щиро вдячні міському голові Кременчука Віталію Малецькому за допомогу та те, що не полишили їх наодинці з бідою.
Мені хватить їх, трошки ті, трошки ті. Ну, вікна забив, спасибо Малецькому. Я дуже довольна, що він мені забив вікна.
Я вважаю, що Малецький зробив Добре, що приїхав, подивився, пообіцяв допомогу. Що за справи?
Ми по-сусідськи прийшли вам допомогти. По 20 тисяч кожному. Отак він сказав. Правильно зробив, звісно, правильно. А хто ж іще поможе, як не сусід?
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчук допомагає постраждалим від падіння російської ракети у селі Чечелеве. Учора на місці події працювали комунальники міста та постраждалим буде виплачуватись матеріальна допомога. Чим допомагає потерпілим влада району – наш наступний матеріал.
Вже минає третя доба після падіння підбитої російської ракети у селі Чечелеве. А що ж за цей час зроблено районною владою і чим допомогли мешканцям районні депутати та голова Кременчуцької районної ради Дмитро Колотієвський? Можливо, допомогли з їжею і водою для постраждалих? Організували штаб на місці події чи у себе в районній раді? Чи привезли буржуйки, щоб люди не змерзли у понівечених будинках без покрівлі та вікон? На жаль, нічого з вищезазначеного.
Ніхто з району не був. До мене ніхто не підходив.
А я й не знаю. Із Красного Креста приходили.
А від району нікого не
Ні, не було.
Депутат Кременчуцької районної ради Владислав Мізін разом з волонтерами приїхав розбирати завали зруйнованого будинку у Чечелеве. Ділиться, що учора направив звернення до керівника районної ради Дмитра Колотієвського, але поки що ніякої реакції не було.
Цих мешканців на подвір'ї зруйнувався будинок, нема даху над головою. Сьогодні з хлопцями-волонтерами вирішили приїхати трішки допомогти людям, розібрати завали. Вчора я вніс звернення до керівництва Кременчуцької районної ради з проханням надати матеріальну допомогу всім постраждалим для відновлення їхнього житла. Станом на 13 жовтня реакції поки не отримав від керівництва, але сподіваюся, що вони нададуть матеріальну допомогу. А поки будемо допомагати тим, чим можемо, разом з волонтерами.
Частина депутатів районної ради також звернулися до голови районної ради Дмитра Колотієвського і голови Кам'янопотоківської громади Анни Самойлюк, адже людям потрібна реальна допомога саме зараз, щоб вони мали змогу відновити свої помешкання до настання холодів.
12 жовтня я вже була особисто на місці подій, все це бачила і спілкувалася з людьми. Що хочу сказати, на 12 жовтня, тобто це було вчора, це вже був третій день фактично, не було допомоги голови Кам'янопотоківської громади, не було допомоги районної влади, а вже осінь і досить холодна осінь цього року в нас. Це потрібно, я вважаю, було робити оперативно, починаючи вже зранку ще 11 жовтня, що не було зроблено. Я звернулася до голови Кам'янопотоківської громади З проханням якнайшвидше розглядати питання виділення матеріальної допомоги.
Я не змогла бути осторонь, тому що це близька громада, сусіди, тим паче, що я є депутатом Кременчуцької районної ради. Тому я звернулася до Кременчуцької військової районної адміністрації, звернулася до Кременчуцької районної ради, звернулася до Кам'янопотоківської об'єднаної територіальної громади з проханням все-таки працювати з постраждалими, звернути увагу на те, що в їх громаді відбулася така страшна подія, люди залишились без житла, і надати реальну допомогу, не просто виїздила комісія, щось подивилася і на тому закінчилось. Люди потребують матеріальної підтримки.
Учора на Фейсбук-сторінці Кременчуцької районної ради з'явився перший допис стосовно цих подій. Керівництво району та Кам'янопотоківської громади провели виїзну нараду у селі Чечелеве. Але, на жаль, судячи з офіційних світлин і відеосюжету телеканалу «Візит», обговорювали ситуацію без участі постраждалих.
Дуже дивно було бачити світлини, на яких не було жодного мешканця, який постраждав. Я бачила цих мешканців особисто, жодного з них не було на світлинах. Таке враження складається, що це було фото для якогось особистого піару, незрозумілий допис з якимись формальними відписками, щось вони там прийняли, щось вони подумали, домовилися про якісь там допомогу, комунікацію. Ну, вибачте, де реальні речі? Де конкретно прописано, що виділяємо таку матеріальну допомогу, виділяємо в яких розмірах, коли саме мешканці зможуть отримати матеріальну допомогу.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні люди старшого віку, які мають проблеми з пересуванням, отримали ходунці, які Кременчуку відправила громадська організація «Жіночий рух за майбутнє». Деталі вже за мить.
Это такая огромная благодарность, не передать. Чтобы вы этого никогда не испытывали, чтобы вы были всегда молодыми и всегда помогали. А у вас доброе сердце.
Через агресію зі сторони Росії Україна переживає складні часи. Волонтери, громадські організації та місцева влада об'єднуються та спільними зусиллями допомагають кожному, хто цього потребує. Літні люди – це наші бабусі та дідусі, які також мають право на щасливе та повноцінне життя.
На жаль, дехто з людей, коли досягає певних років життя, відчуває труднощі з пересуванням навіть по власній квартирі, не говорячи вже про те, щоб виходити на вулицю. І це, звичайно, створює багато незручностей для них. І сьогодні ми відвідували цих людей і привозили їм спеціальні пристрої. Це такі ходунки, як їх називають, які допомагають пересуватися і по квартирі, і виходити на вулицю, якщо є така можливість.
Ходунці не лише легкі та зручні, а й прості у користуванні. Літнім людям детально розповіли, як правильно ними користуватися. Така допомога нагадає їм радість життя.
Ми дуже вдячні Громадській організації «Жіночий рух за майбутнє», її лідерці Ірині Сусловій, які працювали з благодійниками і змогли доправити до нашого міста 30 таких ходунків. Сьогодні перші 10 ми вже розвеземо за адресами безпосередньо користувачам. На наступний день також кілька розвеземо і ще кілька ходунків залишаться у нас у прокаті для того, щоб кременчужани, кому необхідна така допомога, зверталися до наших територіальних центрів соціального обслуговування і отримували їх, щоб все-таки підвищити якість свого життя.
Неможливо передати словами ту вдячність та тепло, яке випромінювали бабусі, адже ходунці облегшать їм пересування по оселі та зменшать навантаження на тіло. Навіть в таких ситуаціях вони знаходять привід пошуткувати та підняти собі настрій.
Ну, може, вдвох будете виходити.
Я зовсім вже не кажу, та дід зовсім не годиться, дід доживає, дід не годиться.
Буде видно.
Він.
Та що там не годиться?
Ну, так і дідушки треба тоді.
Глянь, яка конфузиш мене перед людьми. Глянь, дід герой.
Да.
Який він?
Правильно, треба бодритися. Да.
Це герой, да.
Люди добрі допомагають нам.
Спасибі людям, тим і вам спасибі, що ви прийшли.
Да. Да.
Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Українські воїни крок за кроком знищуватимуть потенціал окупантів. І настане день, коли ворог згине у кожному куточку України. І на нашій землі обов'язково настане мир. Віримо у Збройні сили України.